Дякую, що знайшла час навчити мене дикції.
Якась срака мотика.
Ага. Ого! Ні, ну я так не можу.
Не виходить.
А насправді це урок із дикції? Нічого собі. Чуєш, а можеш повторити?
Не, пішли далі.
Ні, ну то взагалі я так не можу.
Фу, я це не запишу. Та може бути.
Ні, слухай, от той от останній раз взагалі був класний.
Вибач, не
Дякую, дякую. Це незабутні враження після таких уроків.
Я не можу.
Ти змогла мене навчити, я просто вражений.
Який жах, нічого не виходить. Контенту не буде, не буде.